Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ви на каналі Масакра ТВ. Мене звати Сергій Литвин. Сьогодні другий день нашого шурфу. Ямочку не спів вчора закинути, тому що дуже пізно вже було, а додому далеко і далеко йти було. Так от, сьогодні свою дусю спробую зараз, хлопці і дівчата, ще оцю землю повибирати і спробую трошки розширатися. Не знаю, що з цього вийде, гарний, негарний результат. Дивимося. Ну що ж, хочу сказати, розложився я так, з музикою якось більш-менш веселіше копати. Курточку тут завішав, бо взагалі весь мокрий, тільки почав. До речі, є якийсь прогрес, є якийсь результат, знайшов вже три буратінки. Тут ще якийсь сигнальчик є, але чітко чорним вибиває. Ну от воно щось у нас чорненьке, старесеньке. До речі, попадалася якась рижа, не кераміка, я навіть не можу назвати, що це таке, але рижа-рижа така. Добре. Поки, що я хотів сказати. Поки землю закидую в цей бік, щоб пізніше було легше його це все закопувати. Якось так. Добре, хлопці, дівчата. Ну що ж, хлопці, дівчата, за деякий термін я вже навіть не знаю, скільки я вже копаю, десь може 2 годинки. Поки результатом взагалі не задоволений, не знаю, яке росло, в яку точку рухатися. Тому що тут я пробував, ніякого результату, тут я пробував більш-менш. Зараз мені попалася от монетка одна, от вона валяється. Це у нас буратінка. До речі, метал попадається і грубий, і тонесенький. Вже трошки назбирав, може й є всіх 5 штук. Сподіваюся, щось цікаве знайду. Коротше, якщо буде якийсь сигнальчик дуже цікавий, обов'язково включуся. Отак. Заодне засипаю. Є у нас сигнальчик. А от вона у нас. Лесенька монетка. Опа. Буратінка. Ну, спробуй, чи ще щось є. До речі, де воно? Відпечаточки зелені є. Так, більше тут нічого немає. Опа. Зараз, хлопці, дівчата, попробуємо ще. Опа.
Опа, пробуємо. Зараз попробуємо. Тут. Опа. Ну, окей, це труд. Шурф проводити. Дуже важко. Кріпатуру. Капець як чую. Але нічого не поможеш. Хочеться монеток, хочеться дізнатися, що тут було. Опа, пробуємо. Опа. Чуть не впав. Поки наразі нічого немає, буде обов'язково покажу. І так, камради та камрадки, тепер я дуже близько до істини. До самої істини, дивіться, що я знайшов. Частина від глечика. Малесеньке дно. Вот воно. Вот воно, в чому це все було. Певно, що колись як тут і трактор садив чи ямки відробляв, робив для дерев. Певно, що ці буратінки, вони його тупо посунуло, горщика розбило. Подивіться, який. Вот так. Це ховаю тут на бік, бо це буде моя така малесенька пам'ятка. Знайшов в цьому місці, певно, що десь воно близько. Ще чуть-чуть треба підрити. Якось. Ну що ж, пробив мене сигнальчик. Хотів вам показати. І дивіться. От воно у нас зараз ближу. От вона стерчить у нас без невина. Ось у нас відпечаточок. Капець, по всьому тут. По всій тут території, де я знаходжуся, блін, зацепнув трошки, звісно. А факт в тому, що є монетки. І вчора з камрадом переглядав, і є доволі такі цікаві. Буратоси. Опа. Фокус виключив. Так і ставлю на частину цього. Спробуємо ще раз.
Ну, поки наразі нічого немає, буде, обов'язково включуся. Отак. Ну що ж, хлопці і дівчата, щоб не було пізніше дурних питань, чи закопав ямку, чи не закопав. Показую всю картину, що все абсолютно закопано. Закопав я все назад, тому що ж уже більше немає що шукати. То, певно, вже останні монетки від шурфу. Скільки їх тут по рахунку? По рахунку їх раз, два, три, шість монеток. Шість монеток таких. І отака кераміка цікава. Не знаю, спробую ще зараз тут походити. Ось такі у нас буратоси. Не знаю, чи це розсипушка, чи то маленький такий собі клад. Добре, шукаю я далі, хлопці, дівчата. Спробую, спробую, спробую. Опа. Десь тут покрутитися. Не знаю, що мене тут чекає. Успіх чи провал. Спробую. Ну що ж, лажу я такого яру, не знаю, як його ще назвати. Така ямка похожа. Не ямка, а типа канальчика. Ходжу, ходжу, і в мене є от такий чудовий сигнал, послухайте. Виглядає ця монетка. Зараз вам покажу тут збоку. Кіндер-сюрприз, не знаю, що за монетка, по-моєму, царі. Опа, сфокусував більш-менш. От вона в нас. Оцьопінька. Давайте дивитися разом. Опа, це у нас не монетка, хлопці і дівчата. Ой-ой-ой-ой-ой, не монетка. А що ж у нас тоді таке? Невже колечко? Боюся відламати, не знаю, що це таке. На чомусь воно тут і тримається, щось не дає витягнути його. Опа. Вот такої формочки. Зараз фокус виключу. Спробуємо за допомогою снігу розізнати, що це у нас таке. Опа, витягнув. Щось воно занадто яскраво блистить. Невже це срібло? Опа. Зараз спробую. Ну, дуже файно дзвінить. Щось я не впевнений, що це і колечко, і не впевнений, що срібло.
А от дзвеніло занадто добре. Добре, зараз поставлю хвилинку на паузу, подивимося, що це. Не знаю, хлопці і дівчата, чи це колечко, чи це взагалі щось таке, але воно не срібло. Це на 100%, тому що дуже легесенько гнеться. Не знаю, на всяке пожарне заберу з собою. З вашою допомогою дізнаюся. Можливо, хтось таке зустрічав. Добре, шукаю я далі. Ну що ж, хлопці і дівчата, під кінець цього відео, майже під кінець, йду я додому, махаю собі катушкою, натрапив на такі цікаві ямки. Не знаю, для чого вони служили, але дуже цікаво. Ну, включив камеру не заради тих ямок, бо ямки, звичайно, нікому не цікаві. Так само, як мені. Але мені попалося до рук отака штука лімонка. Товаришу попадалося, до речі, камраду. Ну і мені попалося, йому, звісно, давнесенько. Може, якісь 3 місяці тому. Картинку всю не буду місця показувати. От така шняга. Важкенька насправді. І, ну, гадаю, що вона безпечна. Тому що у нас тут всередині все пусте, немає ніякого пороху, немає ніякого затвору. Так що я гадаю, що вона безпечна. Ось такі справи в лісі. Дякуючи Богу, що я її зараз заберу, десь там собі закопаю. Головне, щоб ніяка дитина не знайшла. Багато випадків є, що батьки з дітьми гуляють, дітей відпускають, самі батьки відпочивають, і діти можуть натрапити на такі картини. Добре, не знаю, чи я щось знайду, не знайду, маю надію.